От, і там, хто дивився попереднє відео, і прямий ефір був теж, от я теж хочу подивитися на неї, де вона зараз. Ця сім'я. Ну, вона заспокоїлася. Тихенько все тут. Тепла немає, ніякого розплоду немає. І вони ось сидять собі спокійно. От я не знаю причину, чого вони так сиділи. Ну, я їх, е, до речі, в мене оці восьмирамочні вулики. Кому цікаво, то можна повертати або на теплий, або на холодний занос. То на теплий занос, то вони швидше весною розвиваються, чим на холодний. Що таке теплий, що таке холодний, мабуть, всі знають. Якщо не знають, то скажу. Тут ось, бачите, тут льоток. Ну, мене, я вже казав, що льоткових загороджувачів немає ніде. На жодному вулику немає льоткових загороджувачів. Е, чому так? Ну, не знаю. Немає. І тут, і тут скрізь немає. Теплий занос — це коли рамки відносно льотка отак стоять, і там льоток. А ось деякі сім'ї я не розвернув, бо тут можна розвертати на цих восьмирамочних. На цих завжди в мене на теплий занос, хоча там їм що роблю? Дно глухе ставлю, засовую оці дванадцятирамочні. А, тут теж на теплий занос. Ну, бачите, дивіться, де вони сидять. Десь там. Десь там. Оце їхні кормові запаси. Ось, бачите, такі. А там вони вже під верхом сидять. То, що я не годую їх. Ото, що зібрали собі, так і зимують. Ну, зверху додаю їм весняні запаси. Те, що весною вони зберуть.